Свято людей, котрі примножують духовні надбання народу. А в Івано-Франківську відзначили Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. До їх професії нині особливе ставлення, адже брак уваги до культури, каже заступник голови ОДА Сергій Адамович, частково призвів до складної ситуації на сході.
Сила культури – це сила, яку не може замінити ні танки, ні бронетранспортери, ні будь-яка інша техніка. Тому ми зараз переоцінюємо її роль. Не забуваємо про сільські заклади культури. Зокрема, <clears throat> відбулось підведення підсумків конкурсу «Найкращий заклад культури в сільській місцевості», і переможці цього конкурсу отримують хоч невеличкі, але премії.
В умовах війни відшукати значні кошти на культуру доволі складно, кажуть чиновники, та все ж планують залучати міжнародні гранти та максимально використати туристичні можливості краю для популяризації народного мистецтва. Однак дбати про культуру обіцяють і за рахунок бюджету.
На сьогоднішній день культура не є галуззю нашої діяльності, в якій ми не звертаємо на них увагу. І я думаю, що найближчим часом в бюджеті на 2015 рік ми особливо будемо звертати на культуру особливу увагу.
З нагоди свята за внесок у розвиток культури краю працівникам галузі вручили нагороди.